Доброго дня, шановні радіослухачі. На хвилі Радіо Марія передача «Світ у долонях». Як ви знаєте, в цій передачі ми щотижня говоримо про стосунки людини і природи, про екологічні проблеми, про екологічні загрози і про екологічні рухи. І сьогоднішній наш ефір, він прив'язаний до календаря, він не випадковий і присвячений він тому, що кожного року шістнадцятого вересня в Україні святкується День працівника лісу, свято працівників лісової галузі. І наш сьогоднішній ефір такий е, трошки, можливо, оригінальний, тому що свято працівників лісу ми не сприйматимемо сьогодні як свято, тому що наш сьогоднішній гість, а, а гостем у нас сьогодні є Андрій Плига, командир дружини охорони природи міста Києва. Доброго дня, Андрію.
Доброго дня.
І от е, настільки нам стало відомо, що Андрій є тією людиною, яка в цьому році оголосила День працівника лісу святом, ну не святом, якби, а навпаки, екологічним трауром, днем екологічного трауру. І чому так? По-перше, чому, чому ж, власне, люди, які займаються охороною природи, негативно ставляться до лісівників і, е, можливо, всім нам треба так почати ставитись, це ми з'ясуємо сьогодні під час передачі. Отож, е, власне, маленька така інформація е, про власне ліси в Україні. На сьогодні в Україні ліси займають близько п'ятнадцять відсотків від того, що є Україною, і це є майже вся природа. До, до лісів відносяться також болота і озера в лісах, відноситься навіть частина водосховищ на Дніпрі. І е, таким чином майже вся е, природа, яка є в Україні, вона підпорядкована лісовій галузі. Саме через це е, і в Україні, та і в інших країнах дуже часто громадські екологічні організації спрямовують свою, можливо, навіть агресію, а мінімум таку зацікавленість, спрямовують на, власне, керівництво лісової галузі, на ту політику, яку і на ті ідеї, які вони, ця галузь пропагує. Тому що саме лісова галузь є ну, ось тим суб'єктом, який вирішує, що є, що має відбуватися в лісах і що має відбуватися, власне, з природою. Отож, Андрію, ну, по-перше, чому так сталося, що День працівника лісу оголошений з днем екологічного трауру?
Ну, насправді є всі підстави вважати цей день саме днем екологічного трауру, тому що той образ лісника, який у нас вихований з дитинства, що лісник – це така собі добрий, добрий дядько, який живе в лісі, годує тварин, насправді цей образ зовсім не відповідає дійсності. Насправді, головним ворогом нашої природи, на, на жаль, є саме лісники, а саме Державна лісова агенція України. Ну, одразу скажемо, що е, ми віримо, що є і нормальні лісники, ми знаємо, що вони є, навіть, скажімо, більше. Але, на жаль, вони не є при керівництві, а в керівництві цієї галузі, і вся ця галузь побудована суцільно на людях які не зацікавлені в збереженні природи в лісах. Тобто лісова галузь, вона взагалі ігнорує сам факт, що ліси є домівкою проживання багатьох рідкісних тварин, рослин і так далі.
Ну, тобто це є галузь суто господарська, а не природоохоронна, як можна.
Суто господарська, так. Для, для лісівників ліс – це просто кількість кубометрів деревини. Їх цього навчають із студентських років. Тобто те, що в лісі живе якась там сова чи якісь там кажани живуть, їм на це абсолютно начхати. Для них це в першу чергу кількість кубометрів деревини.
Ну от, власне, я так розумію, що ці заходи, які плануються з боку екологічних організацій в сімнадцятого числа, це заходи, які, ну, вони таке вперше буде в Україні. Ніхто раніше в Україні не, не робив заходів масштабних проти вирубки лісів і взагалі на захист лісів. Але е, у нас якби трошки часу є в ефірі повернутися, так, да, зайти до питання трошки здалеку. А взагалі настільки поширений такий рух на захист лісів в світі?
Ну, рух насправді поширений, і поширений він досить широко. Навіть в наших новинах час від часу ми чуємо, що, скажімо, десь в Бразилії екологічні організації протестують проти вирубки амазонських лісів, або в Сполучених Штатах Америки активісти протестують, причому часто протестують доволі радикально, спалюючи лісопилки, спалюючи лісокомбінати і так далі. У нас, на жаль, чи на щастя, такого радикального руху немає, але тим не менше ми започатковуємо громадський рух, який ставить за свою мету корінне реформування лісової галузі, щоб вона стала саме тією галузю, яка буде опікуватись нашими лісами і охороняти їх, а не знищувати, як це відбувається зараз.
Ну от, власне, дійсно, ми вже в попередніх передачах згадували, що минулого року, в кінці року в Україні презентувався фільм американського режисера Маршала Карі, який зняв фільм, ну, умовно його перекладають назву як «Коли дерево впаде» або «Якщо дерево впаде». Фільм саме ось про той най, найрадикальніший рух на захист лісів, який є в Сполучених Штатах, про людей, які, власне, займалися, просто фізично знищували лісозаготівельні там пилорами, цехи деревообробні, знищували лісопилки, і в результаті дійсно фільм закінчується дещо трагічно, ці люди опиняються за ґратами, але це історія людей, які дійсно поклали своє недовге молоде життя на те, щоб захистити ліси, і свідомо, як, ну, те, що фінал, трагічний фактично фінал фільму, він є фіналом, на який вони йшли свідомо. І дивлячись на людей, які, ну, звичайно, це є дійсно таких людей дуже мало, і це є е, дуже радикальний підхід. Але при цьому, ось для тих, хто цього фільму не бачив, хоча, користуючись інтернетом, зараз будь-хто може знайти цей фільм і подивитися. Але для тих, хто досі його не бачив, я і збирається подивитися, я прошу звернути обов'язкову увагу на момент, коли показуються масштабні акції, коли десятки тисяч людей в Сполучених Штатах просто виступають проти рубки лісу. І якщо є якісь люди, які дуже радикально до цього ставляться, то треба мати на увазі, що в інших країнах Є десятки тисяч людей, які свідомо просто виступають, виходять на масові акції, проводять різні заходи просвітницькі, виступають просто проти рубок лісу. У нас поки що такого немає, і, наскільки я розумію, лишаються лічені дні до того, як такий рух буде офіційно оголошений і в Україні. І от, власне, будь-хто з наших слухачів, мабуть, цілком може, я дуже впевнений, що багато хто міг би і хотів би приєднатися до такого руху, але е, не всі люди розуміють, е, в чому ж є оті негативні моменти лісової галузі, які критикуються екологічними організаціями, критикуються науковцями, між іншим. От. І я думаю, ми спробуємо зараз перелічити ось такі по пунктах, що ж, власне, в сучасній, сучасному підході лісової галузі в Україні, що воно є не так, як би хотілося б, щоб ця галузь не шкодила природі.
Ну, на жаль, <clears throat> вся наша лісова галузь побудована на стереотипах, які беруть свої коріння із радянських часів і від яких вже відмовилися давно в цивілізованій Європі і в Північній Америці. Зокрема, наша лісова галузь вважає, що всі старі, а тим більше дерева з дуплами, потребують негайної ліквідації, тому що вони є загрозою для живих масивів лісу, адже в них не начебто розмножуються шкідники і так далі. Насправді це все є, ну, насправді маячня, тому що це все природні процеси, і лісники вважають, що, ну, на жаль, і не тільки лісники, на жаль, багато громадян вважають, що гарний здоровий ліс – це ліс, в якому зовсім немає бурелому, хмизу, вітровалу, це абсолютно чистий ліс, він є здоровим. Насправді це мертві зони, це ліси мертві. Справжній здоровий ліс – це ліс, в якому досить багата кількість і мертвої деревини, будь-якого вітровалу, сухостою, багато хмизу, багато старих дуплистих дерев, адже саме вони є місцем проживання дуже багатьох видів тварин. Кілька десятків видів птахів мешкають в дуплах, кажани ті самі, дуже багато видів комах червоної книги мешкають в них. І чому, власне, ледь не половина видів тварин червоної книги у нас мешкають в лісах, це лісові види. Вони стали рідкісними в першу чергу через знищення умов їхнього проживання. І вони мешкають далеко не в усіх лісах, саме тому, що далеко не всі ліси відповідають тим природним їхнім потребам. У нас, на жаль, багато лісів – це соснові монокультури. Тобто ці ліси одразу можна побачити, ну, одразу кожен може пізнати, коли дерева йдуть посаджені такими рядками, наче грядка, і немає ні підліску, нічого абсолютно немає. Це мертві ліси. А наша лісова галузь прагне, щоб всі ліси були такими саме.
Ну, ну от, власне, виходить, що то, те, те, що є лісом природним, от якби уявити, наскільки я розумію, що от ліс, він просто росте сам по собі, хоча, наприклад, от одна з наших попередніх передач була присвячена проблемі Національного природного парку Гомільшанські ліси. Ми тоді говорили про пана <laughs> Івана Северина, який зараз, якого поставили очолювати цей національний парк. Це дійсно приклад людини, яка не розуміє, що таке ліс і що таке національний парк. Так от, одна з його таких афоризмів, який вже давно став таким відомим серед природоохоронців, це фраза, що навіть мільйон років тому дуби хтось саджав. Тобто <laughs> люди, які, на жаль, виховані цією лісовою галуззю, вони не розуміють інколи, що ліс – це перш за все природа, що він може існувати і без того, щоб його рубати і саджати. І от настільки я розумію, Андрію, що якби ліс е, ніхто не рубав і не саджав, хоча б в деяких місцях, то він би виглядав зовсім не так, як його хочуть бачити лісники, правильно?
Звичайно, є приклади, де такі ліси збереглися. Наприклад, в Білорусі і Польщі це Біловезька пуща, яка, на жаль, в Білорусі зараз, Білорусь, в Білорусі теж побудована ця радянська система світобачення, лісобачення, і в Біловезькій пущі з білоруської сторони зараз теж відбуваються інтенсивні рубки, на жаль. Але з польської сторони екологи домоглися збереження цих дібров, і кожен бажаючий може поїхати і побачити, як має виглядати ліс, який нарубало шістсот років. Такі ділянки лісу схожі є в українських Карпатах, це ділянки Карпатського біосферного заповідника, там є букові праліси. Ось. І там можемо побачити, як виглядає справжній ліс, коли великі старі дерева з часом всихають, з часом випадають. На ділянках там, де вони впали, утворюється ділянка, куди потрапляє більше світла, починає рости молодий підріст, і таким чином формується різноярусний, багатоярусний живий ліс, населений багатьма видами організмів, чого, на жаль, ми не можемо бачити, скажімо, в лісах під Києвом, які зачищаються лісниками.
Ну, от дійсно, варто згадати, коли ще там, не знаю, декілька років тому, можливо, декілька десятиліть тому, коли було популярним, були гуртки юних натуралістів, і от що вони часто робили? Вони, наприклад, робили шпаківні. І от подумати, для чого дійсно робляться шпаківні, що це значить? Ну, це не тільки значить екологічне виховання молоді, дбайливого ставлення до природи, якихось. Дійсно, дитина, яка в дитинстві довго робила і багато робила шпаківень, дуже вірогідно, що вона займатиметься охороною природи, коли виросте. Але з іншого боку, це значить, що ліси природні зведені, і ті птахи, і ті кажани, білки, які могли би жити в дуплах, їм ніде жити, тому що дупел немає. А от, е, і, власне, для цього взагалі виникла ідея робити шпаківні. От, але от давайте подивимося, Андрію, розкажіть ще про таку е, річ. Е, я знаю, подивившись е, інтернет-сайт Дружини охорони природи «Зелене майбутнє», яку ви очолюєте, е, не можна не помітити, що дуже багато матеріалів присвячено проблемам рубки, рубок у заказниках, у інших об'єктах природно-заповідного фонду. І от більшість з нас, і в попередніх передачах ми теж про це говорили, е, сприймає, що природно-заповідний фонд, ці заповідні об'єкти, які б вони інколи не були маленькими, це щось таке недоторкане, що е, от нарешті, коли територія стає заповідною, здається, що всі думають, що вона вже збереглася, але е, і ніхто їй більше нічого поганого не зробить. Але з ваших статей випливає, що коли заказники є в лісах, то це не завжди так.
Так, на жаль, теж це черговий стереотип, який вихований із дитячих років. Коли я ще був дуже маленьким, був у школі, то коли чув про лісові заказники, думав, що там мають бути величезні дуби в кілька обхватів, такі священні ділянки лісу. Яке ж було моє розчарування, коли вперше побував в багатьох заказниках і побачив на їх місці суцільні вирубки. Все це пояснюється, знову ж таки, лісовими стереотипами і нашим законодавством. А наше законодавство, воно дозволяє проводити так звані санітарні рубки в лісах усіх категорій захищеності, тобто навіть в заповідниках. Е, які дерева потрапляють під санітарні рубки? Це якраз оті великі, старі дерева, а також з дуплами дерева в першу чергу, ті дерева, які мають найбільшу екологічну, біологічну цінність. Але ці дерева не бажані з точки зору лісового господарства, вони в першу чергу знищуються. І все наше лісове господарство побудовано таким чином, що проводиться кілька раз вибіркові рубки, коли видаляються окремі дерева, тим самим розріджують ліс. І потім настає той критичний момент, коли ліс стає надто розрідженим і виписується суцільна рубка, і ліс повністю знищується. Потім, звичайно, саджається чергова соснова грядка, але вона за біорізноманіттям не може порівнятися з тим, що було на цьому місці раніше, до вирубки. І, на жаль, так побудована вся система лісів України, вона просто не передбачає збереження старих лісів. Просто апріорі не передбачає. І, до речі, що стосовно рубок в, на межах заповідного фонду, досить показовим відношення до цього, скажімо, в Сполучених Штатах Америки. Наприклад, у вісімдесят восьмому році була величезна пожежа в Єллоустонському національному парку, першому національному парку у світі, який доволі широко відомий, в тому числі і за кордоном. Але це заповідна територія, і пожежі лісові насправді теж є природнім процесом, якщо їх спеціально не підпалювати. І було прийнято рішення не спиняти цю пожежу. Вигоріло три чверті національного парку. Національний парк – це дуже великою площею, кілька тисяч квадратних кілометрів, і просто можна уявити, яка це була площа, величезна. Але ніхто не робив з цього паніки, трагедії. Почалося природнє відновлення лісу. Спершу вся земля вигоріла, вкрилася буйною травою, тому що, власне, попіл є гарним добривом. Потім з'явились кущі, потім молоді дерева, різко зросла кількість копитних, відповідно, потім хижаків. Це все природній процес. У нас, якби щось вигоріло, такого не можна уявити. Ми бачимо приклади, скажімо, Ялтинського заповідника. Вигорає, виписується санітарна рубка, недогрілі дерева вирубаються і саджається чергова грядка. Більш того, ми бачимо зараз лісники спеціально випалюють ліси, для того, щоб їх зрубати. Тобто роблять низову пожежу, яка частково палює стовбури дерев, відповідно, але і це є підставою для виписання так званої санітарної рубки. Але ці дерева, які мають гарну якість деревини, потім продають по документам як дров'яна деревина на дрова, а насправді продають на лісокомбінати і на меблі. І, відповідно, минають великий податок. Це важко довести насправді, але є дуже багато випадків.
Ні, ну ось, ну ось нещодавно, врешті, ситуація з пожежею в Цюрупинському лісгоспі, вона саме з того і почалась, що е, головним підозрюваним у пожежі все ж таки був оголошений майстер лісу, який відповідає за цей ліс.
Або інакший приклад е, так званого Самарського лісу, що є найпівденнішим сосновим бором в країні, одним з найпівденніших в Дніпропетровській області. Цей ліс фактично був повністю спалений лісниками. І є відео, яке чітко свідчить, що ліс був спеціально підпалений для того, щоб частково палити дерева, потім їх спиляти. Було порушена кримінальна справа, але вона нічим не завершилася. І, ну, бачимо таке відношення до наших лісників, які так люблять ліс.
Ну от в одній з попередніх передач ми також е, говорили про проблеми посадки лісу в степах. Абсолютно аналогічна ситуація, коли е, ліс саджається саме на тих ділянках, де він, де йому рости незручно, не говорячи вже про знищення самих степових ділянок, якби це не тема сьогоднішньої передачі, але є така проблема, і виходить, що ліс саджається саме на тих ділянках, де на самому півдні України, де він рости не може, і, власне, подивившись довідники лісівничі, ми бачимо, що соснові посадки на півдні України – це є найбільш пожежонебезпечна категорія лісів. Але саме цю категорію лісів кожного року саджають найбільше. От, готуючись до передачі, я читав статті пана Михайла Попкова, це така дуже цікава людина, яка на сьогодні веде сайт «Український лісовод», і власне, з його статей випливає, що дійсно в Україні найбільше саджають лісів там, де вони просто не ростуть. І, власне, Андрій, таке питання. От е, є дуже багато, я так розумію, претензій до лісової галузі. Можна ще згадати от, про протруєння лісів від шкідників, можна згадати неврахування червонокнижних видів. От, я навіть, до речі, ще цікавий момент, спілкуючись з колегою, з, яка сьогодні є в Фінляндії, вчора почув, що фіни навіть деякі ділянки лісу спеціально спалюють для того, щоб деякі види рослин могли там відновитися. От, але е, на, наша лісова галузь працює не так, вона не рахується з природою, це зрозуміло з того, що ви розказуєте. Як ви вважаєте, що треба зробити, щоб ситуація покращилась на користь природи?
Корінним чином реформувати наше законодавство. Зокрема, реформувати, тобто або скасувати, або видати нові, ліпше видати нові санітарні правила в лісах України. І в них прописати, зокрема, чітку заборону рубок в старих природних лісах. Їх не так-то багато лишилося, їх донищують останнім часом дуже широкими темпами. Тобто необхідно просто припинити всі санітарні рубки в природних лісах, які самі виросли, які не є посадженими монокультурами.
Потім треба, знову ж таки, усилити контроль за рубками в межах заповідного фонду. Звичайно, якщо йде мова про господарську зону національного парка, і там росте молода соснова монокультура, вона потребує певного розрідження. Але якщо це природний ліс, і в заказнику чи господарській зоні треба заборонити рубки в цьому, в межах, в такі, в таких лісах заповідного фонду. Таких різних нюансів дуже-дуже багато, дуже довго можна перераховувати. Але, тим не менше, в першу чергу, на мою думку, і не лише на мою думку, треба змінювати санітарні правила в лісах України. Це буде значним кроком вперед в плані охорони нашої природи, охорони наших лісів.
А от, ну, Андрію, таке питання. А от скажіть, наприклад, хтось з наших слухачів живе поряд з лісом, це дуже вірогідно. От, в цьому лісі відбувається рубка. І звичайно, що якщо це ліс цінний, якщо це ліс природний, або, в принципі, якщо це дійсно просто ліс, звичайно, можна поставити під сумнів, чи потрібна ця рубка. Як мінімум, природі вона, я так розумію, точно не потрібна, і я теж сам так переконаний. І, на превеликий жаль, ми сьогодні не маємо можливості просто відмовитись від рубок, як від явища. Але, звичайно, їх треба якось обмежувати. Так от, що би могли зробити наші слухачі, якби хотіли приєднатися до кампанії на захист лісу?
Ну, я перед тим, перед тим, як сказати це, я скажу, що е, метою нашої кампанії не є повна заборона рубок в Україні. Ми розуміємо, що рубки нікуди не подінуться, на нашій промисловості потрібна деревина. Але при виконанні рубок треба враховувати природоохоронне законодавство. Тобто, якщо в цьому лісі є вид рослина чи тварина, знесена до Червоної книги України або до іншого охоронного списку, цей ліс не має підлягати вирубці. Так само, якщо в цьому лісі рідкісний лісовий біотоп, якась зникаюча рідкісна екосистема, або цей ліс на схилі гори. Ви подивіться, що в Карпатах відбувається, схили гір оголені. Скільки років про це вже кажуть, що кажуть, що начебто припинили рубки, нічого там не припинили, ліси як рубали, так і рубають. Ми кажемо, що потрібно зупинити рубку найцінніших лісових ділянок. Ось, це по-перше, щоб наші слухачі розуміли, що ми не виступаємо проти повної заборони рубок. Наше лісове, у нас багато дуже людей зайнято в лісовому господарстві, зокрема в е, сільських районах Полісся, Карпат. Без цього господарства нікуди не, не дітися. Але його треба реформувати. О, стосовно того, що кожен може зробити, це, до речі, <laughs> доволі важке питання, тому що ми кілька років намагаємось побороти декілька, декілька рубків в декількох заказниках, і насправді, на жаль, не все так просто. Ну, принаймні, ви можете повідомляти нам про відомі вам факти вирубки старовікових лісів, зокрема, знайшовши на сайт Дружини охорони природи «Зелене майбутнє», де можете знайти наші контакти. Зовсім скоро має з'явитися спеціальний сайт, присвячений лісовій кампанії, але поки що можете знайти наші контакти на сайті Дружини охорони природи «Зелене майбутнє».
Ну, я під свого боку підкажу слухачам, що знайти сайт дуже просто, просто в пошуку в інтернеті наберіть фразу «Зелене майбутнє». От, і цей сайт знайдеться. Але, от, власне, Андрію, Є, е, є ліс, біля якого живуть люди, і в ньому е, ми не знаємо, чи законно відбувається рубка, адже кількість публікацій в інтернеті на цю тему досить велика, і дуже часто фігурує якась інформація про те, що бувають і незаконні рубки. Тобто те, що ви говорите, це недосконале законодавство, яке не рахується з природою, виходить з ваших слів, що е, більшість рубок, які б вони не були шкідливі для природи, вони виходять законними, так же ж?
Наполовину. Тобто не враховані саме природоохоронні закони. Тобто, коли виписується так званий лісорубний квиток, це документ, згідно якого відбувається вирубка, абсолютно не враховується наявність на цій території видів тої самої Червоної книги України. В цьому квитку ставиться прочерк. Тобто нехтується принаймні двома законами України. Тобто, з однієї сторони, ця рубка дійсно може бути погоджена всіма відомствами, з другої сторони, вона погоджена з порушенням, бо не враховані закони. І виходить така половинчастість. І, на жаль, наші контролюючі органи, зокрема екоінспекція, закривають очі на ці порушення. Вони просто відповідають нам, що рубка погоджена. А, а, а і як ми їм не пояснювали, що рубка погоджена з порушеннями, на жаль, наші контролюючі органи просто це ігнорують. Такий рівень їхнього професіоналізму, компетенції, я не знаю, як це назвати.
Ну, гаразд, але я веду насправді до іншого. Тобто, але може бути рубка і незаконна.
Звичайно, може бути. І, на жаль, <laughs> знову ж таки, наші контролюючі органи, як свідчить наш досвід, закривають на них очі. Коли знаходимо в лісі купу порубаних дерев без будь-яких виміток, без будь-яких позначень, а кожна вирубка, вона має мати певну вимітку, має мати так звані лісорубні стовпчики, які позначають її межі, на яких пишеться і площа, лісовий квартал і так далі. Є рубки без усього цього. Браконьєрські жахливі рубки. Але, на жаль, ми теж отримували відповіді, зокрема від екологічної інспекції в нашій любій Київській області, що в даному лісовому кварталі лісові заходи не відбувалися. Це означає про її непрофесіоналізм, що вона просто не приїхала і не подивилася місце, яке ми вказували в наших зверненнях.
Ну, гаразд, але от, наприклад, от ви часто буваєте в лісі. Це не, не приховати з ваших статей, чудово можна зрозуміти, що ви багато часу проводите в лісах. А ви або будь-хто інший знаходитесь в лісі і бачите рубку, яка, можливо, є незаконною. От що би треба зробити людині для того, щоб спробувати якось зупинити це?
Ну, принаймні, точно зафіксувати це місце, запис... ну, запам'ятати приблизно, щоб можна було це потім показати. Ну, якщо ви розбираєтесь в лісовій, якби в лісовому орієнтуванні, лісовій, ну, в лісових картах, ну, принаймні записати номер лісового кварталу. Весь ліс поділений на квартали, які позначені на так званих квартальних стовпчиках на перетині лісових просік. Запам'ятати номер кварталу, в якому відбувається зарубка і, ну, точне місце розташування. І потім треба написати Державну екологічну інспекцію. Якщо ви не знаєте, як це зробити, то знову ж таки краще ви повідомте це нам.
А ми вже напишемо і будемо цю ситуацію по можливості контролювати.
Ну, власне, для того, щоб звернутися до дружини охорони природи «Зелене майбутнє», можна подивитися з одного боку їх інтернет-сайт, з другого боку можна, якщо такої можливості і немає, можна звернутися до редакції Радіо Марія, і ми зможемо дуже оперативно, я думаю, що це можна буде зробити в межах кількох годин, передати Андрію або його колегам цю інформацію. Тому що дійсно, коли там щораз частіше виявляються якісь порушення в лісах, і ми бачимо, що займається боротьбою з такими порушеннями поки що дуже небагато людей. І оці десятки тисяч активістів, які протестують і борються, реально борються проти вирубок лісів в інших країнах, а їх поки що немає, цих десятків тисяч активістів в Україні. І а, та кампанія, яка умовно типу, <clears throat> називається Днем екологічного трауру, до присвяченого до Дня працівника лісу у понеділок, сімнадцятого числа, а це тільки початок. І я сподіваюся, що ось, власне, Андрій, який сьогодні у нас в студії один, хоча насправді я знаю, він бореться з рубками лісу не сам, але що таких людей незабаром будуть десятки, сотні, пізніше тисячі, десяти, десятки тисяч. Але треба зробити, щоб цих людей було більше. От що ви, власне, побажаєте нашим слухачам, щоб, ну, власне, щоб їх залучити до такого руху? Адже дійсно це рух, який тільки створюється, я так розумію, зараз.
Я пораджу вам, якщо ви маєте доступ до інтернету, відкрити супутникові знімки наших лісів, поліських, зокрема, зокрема в Київській області чи Житомирській, і подивіться, що, як виглядають ліси з космосу. Ви побачите величезну кількість світлих плям, які є насправді вирубками. Потім ви можете поїхати в ці місця і побачити це своїми очима, і я впевнений, що ви не, не зможете після цього лишитись байдужим до цієї проблеми.
Ну от, власне, рухаючись вже так до фіналу передачі, я згадаю, такий є прекрасний твір Михайла Грушевського, називається «На горах». Коли ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, тобто рівно сто років тому, Михайло Грушевський написав дуже маловідомий твір серед інших його творів, присвячений рубкам у Карпатах. І ще сто років тому він, це, цей просто твір, він фактично там, мабуть, мало би сліз бути більше, ніж слів в цьому творі, з, з, з якою любов'ю, з якою тугою він говорить про масові вирубки в Карпатах. Але це було, це було сто років тому, тоді в Карпатах не було таких вирубок, які є сьогодні. Коли минуло після Михайла Грушевського п'ятдесят років, і ми читаємо щоденники дисидентів українських, і, зокрема, тих, які були редакторами газет і писали в газетах «Правду» в сімдесятих роках, в шістдесятих роках, читаємо щоденники Віктора Марченка, і він також пише, що ходили по газетах цензори і заборонили, забороняли писати про масові вирубки. Ну, і, власне, він один з тих редакторів, які в результаті опинилися у таборах. І про це треба говорити. І відомо, що останні сто років про це не хочуть говорити, про те, що лісу рубається більше, але рубається, так розумію, його чим далі, тим більше. І, і чи можете ви от ще навести якийсь приклад, ну, не знаю, масштабів рубок?
На жаль, так.
От, настільки, настільки це, ця проблема велика.
Ну, масштабами, ну, кажу, для чого треба уявити космічні знімки, щоб так, або побувати на місцях. Ну, є місця, де вирублені на місць, е, вирубки кілька кілометрів сягають. Тобто вони накладаються одна на одну. Вирубка стандартна площа п'ять гектар. От за років десять вирубається фактично навколо п'ятдесят там, гектар, і лишаються маленькі смужки лісу між вирубками. З часом вони теж вирубаються. Звичайно, йде посадка нових лісів, соснових монокультур, але я наголошую на тому, що вони за біорозмаїттям, ну, ну нікчемні. Там ліс виросте зовсім не такий, який був до цього, і не факт, що він виросте взагалі, тому що на величезних площах ці лісові культури не мають захисту ні від сонця, ні від вітру. І часто, ідучи лісом, скажімо, я назву Бородянський район Київської області, Тетерівський лісгосп або Клавдіївський лісгосп, можете дізнатися в інтернеті, де вони знаходяться, і подивитися на це з, з космоса. Ідучи по лісам, таке враження, що ти йдеш в полі, а не в лісі.
Ну от, власне, власне, буває дійсно такі ситуації.
Такий масштаб.
Тож, сьогодні ми говорили з Андрієм Плигою, командиром дружини охорони природи «Зелене майбутнє», про проблеми рубок в українських лісах і, власне, про те, що сімнадцятого числа в понеділок о об тринадцятій годині біля Держлісагентства України в Києві по вулиці Шота Руставелі, дев'ять А відбудеться урочистий старт громадської кампанії проти рубок в Україні. Якщо ви є в Києві, обов'язково завітайте, ми з Андрієм там будемо. От, і, власне, з вами була передача «Світ у долонях», і ми з вами почуємось за тиждень на Радіо Марія і побачите, який у нас буде черговий оригінальний привід поговорити.
На все добре.
До побачення.